На наступний день після виходу з Азовсталі йому виповнилося 25 років і вже місяць, як він повернувся з полону. Ми вітаємо сьогодні в нашій студії Арна, азовця, який боронив Маріуполь, який героїчно бився в рядах полку Азов. І на наше велике щастя повернувся нарешті з полону. Арн, дуже рада тебе бачити.
Взаємно, Марічка, я дуже радий вас бачити, радий знайомству.
Для мене напевно, світлішою світлиною останнього місяця це була твоя світлина, коли ти прийшов на регулярну акцію, яка щонеділі відбувається у Києві, коли люди виходять підтримувати родини полонених, підтримувати полонених. І тут нарешті прийшла людина з такою прекрасною усмішкою і обличчям дякую. Дякую, що чекала, дякую, що повернувся. І це, знаєш, навіть якщо ти там не зустрів особисто, це викликало неймовірні емоції. По-перше, дякую, що ти повернувся. Наскільки для тебе було важливо буквально через тиждень після повернення піти в люди? Тому що зазвичай ми звикли, люди, які повертаються з полону, якийсь час мають побути, якщо не наодинці, то дуже вузькому колі. А ти прийшов в такі маси, де кожен хотів тебе обійняти.
Насправді, коли я приїхав, ми не знали, що нас так дуже чекають і нас підтримують. Коли ми знаходилися в полоні, ти знаходишся в повній ізоляції. Ти не знаєш, що відбувається взагалі в світі. Ти повністю замкнутий. В замкнутому колі, в камері ти знаходишся, у вас 8 чоловік, і ви просто бачите день, ніч, день, ніч і постійні тортури. А тут я приїжджаю з полону, і мені кажуть, ти знав, що тебе тут так підтримують, що вас підтримують, вас чекають. Я кажу, ні, я цього не знав, тому що от моя мати, вона мене чекала понад 2,5 роки з полону. Вона постійно чекала мене і чекала кожного азовця, який повернеться з полону, бо наразі обміни з нами – це дуже, дуже проблематично.
На щастя, ви були першими азовцями, які повернулися там за останні 1,5 року. І ще, на велике щастя, не останніми. Нещодавно ще одна група азовців повернулась додому. З чим ви пов'язуєте те, що обміни азовців нарешті зсунулися з такої мертвої точки, в якій вони були останнім часом?
Скоріш за все, відбулись певні міжнародні домовленості з міжнародними партнерами, які допомагають Україні. А також наступ на Курщину. Росія розуміє силу, вона розуміє збройну агресію в її сторону. І коли ти показуєш Росії силу, вона буде чинити якби якісь певні домовленості з країною, з якою вона протидіє. Тому через це я розумію, що, скоріш за все, відбулося наш обмін. Через те, що Україна зайшла на Курщину.
А були якісь дезінформаційні штуки, які вам намагалися закласти, щоб ви в це повірили, які насправді були неправдою про те, що відбувається тут?
Звісно, нам казали, що Київ вже пав давно, Харківщину вже взяли, на території Західної України роздають російські паспорта. Ми розуміємо, що це все брехня, тому що Україна гідно зустріла противника у 22-му році. Да, у нас забрали певні території, але Україна гідно воює проти такої сильної держави. І наразі ми дуже багато отримаємо підтримки від міжнародних партнерів. Та ми розуміли, що Україна не пала. Якби Україна пала, то там би з нами по-іншому вже розмовляли в полоні. І ми розуміли, значить, все добре. Нас просто намагаються зламати, тебе намагаються знищити як особистість.
А що допомагало тобі, ну, от якби зберігати себе тим, таким, яким ти є, яким ти був?
Обіцянка повернутися.
Кому?
Мамі. Мамі та своїм друзям. Я пообіцяв, що я повернусь і витримаю все, щоб не сталося.
А ти сам чому обрав саме Азов? Ти прийшов в Азов ще до початку повномасштабної війни. Напевно, тоді ще не було такої очевидної загрози повномасштабного вторгнення. І от ти опинився маріуполець в Азові. Чому саме Азов?
Бо це, по-перше, підрозділ, який звільнив моє місто. Це підрозділ,
Ти ще пам'ятаєш 14-й рік.
пам'ятаю, мені тоді виповнилось тільки 17 років.
Скільки тобі в 14-му було років?
Я не можу бути осторонь, коли мою країну намагаються руйнувати.
Сучасний закон України тобі дозволяє, в принципі, далі жити своїм життям. Людина, яка пережила полон, має право звільнитися з військової служби і далі, в принципі, обрати свій шлях. Ти для собі ставив це запитання, що ти хочеш робити далі після реабілітації, після відновлення?
Так, ставив. Я дуже довго обдумував це питання, як і в полоні, так і після повернення.
А ти в полоні вже знав про цю, якби, можливість, що ти
Ні, про це я не знав. Але я знав, що я можу звільнитися в полоні, начебто.
Угу.
Ми думали, що ми можемо звільнитися після полону. Потім ми дізнаємося, що да, вже є закон з травня місяця цього року, що військовослужбовці, які перебували в полоні, вони можуть звільнитися зі служби. Но я цього робити не буду. Я дуже багато втратив. Я втратив своє місто, мене забрали моїх друзів, які загинули під час підриву на Оленівці. Хлопці, які загинули в боях за Маріуполь, які загинули, поки я був в полоні. Вони забрали у мене все. Мою родину, моїх друзів. Я не можу просто взяти і піти, коли моя країна в такому скрутному становищі. Мою країну вбивають, кожен день літать шахеди, а я просто зараз вийшов з полону, я піду? Ні, цього не буде.
А ти бачиш, ну, чи відчуваєш ти сили, ну, не тільки в собі особисто, взагалі в нашому війську, а в тим, хто управляє військами, власне, досягти цієї військової мети?
Так, я бачу. До речі, хочу сказати, я коли приїхав, відразу президент України відвідав Вашингтон, я бачив його відео, і я просто побачив, як людина трошки постарішала. У нього посивіло волосся, і круги такі під глазами. Ти бачиш, що чоловік не спить, він постійно думає за Україну. Хто б що на нього не казав, але ця людина, це президент дуже сильний. От у нас. Він просто робить все для своєї країни.
А ти знаєш, багато було розмов про те, що азовців велика образа на Зеленського, власне, через те, що він, ну, як знаєш, говорять, <clears throat> здав їх в полон і забув. От такі справді є, були такі настрої, що у вас тоді зрадило керівництво країни?
Люди можуть думати, ну, по-різному, я вам хочу сказати. Але тоді дуже був скрутний момент в Україні. Збройне формування Російської Федерації наступало з безліч сторін. Харківщина, Донеччина, з території окупованого Криму, з території Білорусі. І тоді якось, знаєте, винити головнокомандувача в цьому ніяк не можна.
Скажи, для тих, хто зараз там залишився, знаючи, що вас кудись повезли і, вочевидь, обміняли, для них це біль, що не обміняли їх, чи все-таки надія, що обміни якось сунулися
Це надія, що обмін сунулися. Ми коли були постійно в полоні і забирали кудись наших, ми сподівалися, що це обмін, і ми дуже раділи, що якщо хлопці поїхали на обмін, процес не стався, значить всіх міняють, це добре.
і не повернулися?
От. Люди насправді радіють, тому що якщо ти не потрапив зараз в обмін, ти можеш потрапити в наступний. Но ти повинен порадіти за ту людину, яка повернулася додому. Це твій побратим, перш за все. Радій за нього. Він вже вдома, він вже в спокої. Скоро буде твоя черга. Отак настала і моя. Я теж тут, я повернувся додому, я в Україні. Дякую. Можна я ще скажу? Люди, будь ласка, приходьте на ці акції. Перш за все, ви підтримуєте сім'ї військовополонених, які знаходяться в полоні. Їм ця підтримка потрібна. Вони виходять на ці мітинги і вони бачать, що вони не одні. Я підходжу до людей і питаю, хто в тебе в полоні? Мені кажуть, нікого. Я кажу, чому ти виходиш на акції? Бо я дякую вам за те, що ви зробили. Я дякую, і кажуть, Free Azov. Я вам дякую, хлопці. І це підтримка сімей. Бо наразі жінки, вони чекають своїх дітей, чоловіків. Просто жінки, вони від зневіри можуть просто лягти в кровать вже і померти від того, що їх дитину або чоловіка не міняють. Допомагайте їм. Їм це потрібно. Їм потрібна ваша підтримка.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Арн, дуже дякую.
Вам дякую.
Дуже гарно.
Дякую.